Нема що думати. Я теж дуже довго думала, і я вам скажу, я працювала на двох роботах тоді, мені було складно. Ну, як всіх життя, бо, знаєте, складається по-різному. Я на сьогоднішній день звільнилася з роботи тільки через те, так як Світлана колись розповідала, звільнилася з своєї роботи, що я не змогла працювати, бо я працювала в амбулаторії, я могла бути сьогодні патронажною, завтра бути, ну, як кажуть, люба робота була наша. Але коли я бачила, як лікар каже, у дитини явно кривошия, звичний нахил, мама каже, він щось якось так от дивиться, а лікар каже, нічого, само по собі прийде. Для мене, і молода лікар, для мене це була остання крапля. Я зрозуміла все, мені треба швидше все, як кажуть, звертати свої, складати діла і звідси втікати. Дійсно, я звільнилася з роботи. Я втратила, ну, щось я втратила, але я думаю, що знайду більше і все-таки поступово-поступово все налагодиться. Тому я пішла звідти, бо я зрозуміла, я не можу, так як лікарі говорять, працювати.